Вітання усім глядачам. Отож, актуальні питання про вручення повісток. А сьогодні будемо розбирати порядок вручення повісток за місцем роботи і за місцем вашого проживання. Не для кого не секрет, що постановою Кабінету міністрів про введення та організацію військового обліку номер 1487 все-таки збільшили обов'язки для роботодавців щодо ведення військового обліку. Отож, на роботодавців, на юридичних осіб, а також на фізичних осіб-підприємців будуть із територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки приходити повідомлення. Повідомлення перше про те, щоб вони надавали інформацію до ТЦК про військовозобов'язаних чоловіків, які перебувають з ними у трудових відносинах. Що означає надавати інформацію? Це безпосередньо надавати інформацію з приводу їхніх облікових даних, з приводу наявності у них підстав для звільнення від мобілізації, з приводу перебування та місця перебування їх на військовому обліку, а також їхнього відношення до військової служби. Чи вони військово зобов'язані, чи вони не придатні до військової служби у мирний час або обмежено придатні у воєнний час, чи вони, наприклад, не придатні до військової служби, чи проходили вони строкову або контрактну службу і такі інші відомості. Тепер, крім такого повідомлення, до роботодавця ще й може надійти повідомлення про те, щоб вони сповістили своїх працівників про необхідність з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, надавши відповідні дані або уточнивши їх. У даному випадку, чи буде вважатися це належним врученням повістки для вашого працівника? Коли роботодавець отримує таке сповіщення, він дійсно зобов'язаний довести до відома під особистий підпис працівника про те, що прийшло повідомлення з'явитися такому працівнику в такий-то час у такий-то територіальний центр. Однак в даному випадку він не має права вручати самі повістки про уточнення облікових даних, про проходження медичного огляду. Роботодавець у даному випадку не несе жодної відповідальності за нез'явлення працівника до ТЦК. Головне, щоб у вашому мобілізаційному відділі або в особи, яка відповідальна за ведення військового обліку на вашому підприємстві, була відомість про те, що ви довели до відома вашого працівника відповідне повідомлення. Крім того, законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію працівники підприємств, установ, організацій, зокрема їхні керівники, заступники або будь-які інші особи, не уповноважені на вручення повісток. Нагадую, що відповідно до статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію уповноважені здійснювати виклик виключно або представники територіальних центрів комплектування, або уповноважені особи органів місцевого самоврядування, тобто сільських, селищних або міських рад. Будь-які інші особи, в тому числі ваші роботодавці, права на таке не мають. Тому якщо через них будуть вам передавати повістки, то в даному випадку це є незаконно. Тепер з приводу вручення повісток за місцем вашого проживання. Я наголошую на те, що відповідно до нових правил військового обліку повістки можуть вручатися не за місцем вашої реєстрації, а за місцем вашого фактичного проживання. Що це означає? Це означає, що уповноважені особи, про які я говорила раніше, мають право підійти та вручити вам повістку про уточнення облікових даних за місцем вашого проживання під ваш особистий підпис. У даному випадку, якщо ми говоримо про приватний будинок, чи мають право заходити до вас в двір у приватний будинок? Якщо це ваша приватна власність, то зайти у ваше подвір'я мають право тільки виключно з вашого дозволу. Якщо у вас є поштова скринька, то лист повідомлення із повісткою можуть залишити там. Однак ключовим моментом для з'явлення до ТЦК є ваш особистий підпис на цій повістці. Якщо його немає, то в даному випадку ми говоримо, що відповідно до статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію ви не отримали виклик про з'явлення до територіального центру комплектування. При цьому слід зазначити про те, що не припиняється сьогодні вручення повісток у громадських місцях, у місцях, де може бути велике скупчення людей, так, у закладах громадського харчування, на якихось зупинках транспорту, автозаправочних станціях тощо. У даному випадку багато хто запитує, чи є таке вручення правомірним. Так, оскільки у нас немає нормативно-правового акту, який би розповідав або який би зазначав про те, де саме має вручатися повістка. Тому будьте свідомими, знайте свої права і до зустрічі у нових випусках.